Несвідомо. Усе починається з нічого. Тільки людина залишилась нічим в порівнянні з тим, що ховає в собі невідоме. Таємниця, що веде до втрати глузду. Нісенітниця для тих, хто не бачив небозводу. Вона занурює з головою у прадавню темну воду. Глибокий океан, далекий космос, повня в зеніті, загублений фрегат, сповнені божевіллям зіниці, бурмоче старовинний фоліант, сліди богів у кам'яній в'язниці, безіменні міста колон в аравійській пустелі, обеліски Чорного острову Р'єху в Тихому океані, віщає у сни творцям і геометрію зла Ктулху в свої підводні оселі. Шепіт зірок породжує дивні події, вже накривають тихий хуторок тумани тіні, Антарктиду білий морок, невідоме море шторми і буревії, окультистів по світу воплі й оргії, повстали усі жахіття сказок першої релігії. Чи можливо це все сон? Чи видіння затяжне? Світ справді комічний, але це жарт над людством. Не мертве те, що у вічності буде, зі смертю часу і смерть помре, мовив таємничий голос. Та це ми зрозуміємо з часом.